Нахожуся в Кривці. А, Якийсь покупець, типа покупець, я не знаю, якщо чесно, по правді. Мене типа замовив, е, кажуть, самоката. А я не знаю, чи він вообще прийде, бо якийсь мутний чувак, конечно. Типа по личной встрече. Я вже жду, не знаю, минут десять то точно. Зараз буду дивитися. Короче, я зі самокатом жду, короче, на зупинці. А той чувак не знаю, чи виходить, чи не виходить, типа. Ну і типа в сообщениях, як вам сказати по правді, чесно, що то він, типа, не отвечає, типа. Я йому, типа, написав, він, типа, вже вже вихожу, типа, з дому. І, ну, бачу, вже прочитав. О, вже щось пише. Я знаю, як лох сижу такий прям, ну прям чесно скажу. От прям не знаю, ну йо-моє, і вже жду, ну скільки це, я вже минут двадцять вже жду, а воно щось там відписує. Да, прикольний у нас такі чуваки. Щас пару минут буду пиво, півас допиваю. В смысле? Що? Короче, отак що-то відписав я. Короче, покажу, що за самокат. В принципі, я вже на нього, звісно, обзор знімав скільки раз, як я його робив, просто, просто чесно, не було часу. Ну, я не знаю, тут якісь пацани, звісно, бігають з кимось дівчатами. Це я ж біля школи, поняли, ребята, нах... понімаєте, нахожуся. Короче, обзор самоката. І самокат Excel Thomas пятерка, у ушатом состоянии, в принципі, більш-менш нормальний, в принципі, за п'ятихатку, в принципі, нормуль. Приїхав на велосипеді, бо той велосипед я лишив в Тернополі. <laughs> Свій шосейник. А тепер сижу, жду. Як дурачок. То він півас допиває, то він час йде. Чи то стромний мутний чувак. Оце таке приходиться. Якщо жду, короче, десять минут, і якщо що, ні, то я їду, просто відправляю на новій пошті і все. Іншим людині. Як я на зупинці жду ж чего-то. Це так прикол. Кого-то, чего-то. Приїжджаю і відправляю в ставище того самоката, да і все, пішли вони в жопу, реально такі гамнюки. А і пишете: "Андрюха, чого ти, типа, немножко інколи материшся?" Е, Ну, типа, такими словами. Ну, конечно, такі виведуть, да, конечно, психи беруть. Як, на що я сюди десь за десять кілометрів проперся? Питання, на що я на цьому велосипеді конченому? Заради прикола просто, вообще просто розводняк, самі натуральні говнюки живуть, навіть мусор не позбирають в один ку- в одну мусорку. Маразм. Небесне правило. Якщо ви комусь виїжджаєте на лічну встречу, то дивіться, спочатку в телеграмі списуйтесь і, і просіть мінімальну предоплату чисто на дорогу. І якось старайтесь якусь нормальну людину знаходити. Оце, ребята, якщо чесно, вообще не чесно, на що я туди десять кілометрів ото проперся, і що, що получить? Чувак бухий в магазині, я біля магазина, там нема нікого.
Півас будеш? Такий, напиши мені в телеграмі. Я так питання одне. Зразу, знаєте, як я скажу по правді, що в мене зразу задалось таке питання. Ми ж на Оликсі списуємо з тобою. Чого ти не можеш буквально на ту минуту быстренько вийти, посмотреть самоката і ку- мене взяти по личній встречі? Я ж так завжди робив. Нащо якусь пертися телеграм, якийсь вайбер? І прикол в тому, що той чувак на телеграмі навіть не, не, не відписав і не прочитав. І той і в Оликсі не прочитав. Видно, що повний розводняк. Побачили, мабуть, мене на Ютубі. Думають, так, треба Аномака трохи поднає. Отак от. Получилося в мене лишніх десять кілометрів проїхався, ну, в принципі, нічого страшного. Контент для вас, а для бухих пішли вони в жопу. <laughs> Щоб я виїжджав лишній раз. Я вообще би каву далі пив би, мені здалося кудись ще їх. В Ставищах зараз буду коробку шукати і відправлю другій людині, а та хай йде просто, знаєте, на Ютуб. І хай ціле, хай всі поржуть із такого дурачка бухого. Півас будеш нормально. Типок навіть, якщо чесно, не, навіть не вийшов. Главное, у меня больше нет мессенджеров, только Viber, телега. Ще так, знаєте, криво написано, ще просто я поражаюся от таких людей, як так криво пишуть. Отак, я йому написав: вийдіть на зупинку і в... беріть либо їду, от, відправлю іншим. І що, хоч прочитав, да ні, да ніхера, я б сказав, він і не прочитав. Отак от. Я що буду, в мене он скільки всяких отписок. Я буду кожному то, кожному то відписувати. І на телеграмі теж не відписав. І що? Одна фотка, я відписав бухой. І отак от. Все, навіть той не прочитав. Вообще просто. сто гривень віддам того самоката. Хороший самокат, просто мені, я вже на велосипед чисто перейшов.
Добре, оце ж ви тут, ну.
Ну, я поки пиво не буду, мені ще на пошті треба бути тверезий.
Я сам.
<laughs> Я вообще поражаюся, чесне слово. <laughs> Чувак підходить такий, пиво будеш? <laughs> Та ви задовбали. <laughs> Главне, підходить такий до мене з сухариками. Кажу, давай на мій счет поп'ємо. <laughs> Я просто поражаюся. Які в нас люди тут бухи. Аби випить і все, і нас все насрать. Коротше, я йду упаковку шукати. Пив пиво. Це саме лучше. Натуральний сок. Це не реклама, ну не пийте тої гадості. Отаке нормуль. Повою. Привіз заразом цілу кучу пльон, пльонок всяких. Ну, щоб було якось його запакувати. Ще, кстати, серед цих коробок з магазину викидали, дивіться, що викинули. Коробочку під Flip п'ять. Кстати, в мене була Flip п'ять. Тільки в мене G G версія була, а це версія T L.
Блін, жалко, якщо чесно мені. Коби у мене була б ця упаковочка, то я мог би ту колоночку подороже на сто гривень хоча б продати. Фліпку, яка в мене джі джі версія була. Там ніхто ж по версії не заглядає, а так впакував коробочку де й. Чи я з коробкою відправляв, продавав. Та я чесно навіть не помню. <laughs> У мене, по-моєму, була фліпка п'ята. Ну, ну хай буде коробочка чисто. Я люблю коробочки. Коротше, ладно, ребята, запаковую, запаковую. Щоб не так було скучно, я половинку піци купив. Хоч перекушу, а то. Ну, це трохи надгриз. Ну, такое себе. Ну, піца, кстати, нормальна така прям. З ковбасою. Для успокоєння нервів. Сказать по правді, чесно. Я по личных встречах багато раз продавав. Но справа в тому, що ти просто не знаєш через телефон, хто це за людина. Чи то його просто розводило, йому просто поржать, як кажуть. Чи типа хтось виїжджає. Я взагалі не розумію таких людей. Ну справа в тому, що багато людей як було. Я приїжджаю в Білу Церкву, людина виходить, чи е, зустрічаємось, та без проблем, скільки раз продавав по личных встречах. Це вообще не було. Це перший раз мене якесь таке розводило. Ну нічого, в принципі, прокатався лише пару кілометрів. Ну нічого, для вас контент. Я ще самокат запакую, відправлю. І нічого страшного. Піци поїм для успокоєння нервів. Сок я вже випив, конечно. Ладно. О, в принципі, отак от получилось. Не знаю, чи приймуть, не приймуть. Буду гадати. Трохи інше відділення, бо там тільки до тридцяти кілограмів. Ще за упаковку заплатив п'ятдесят п'ять гривень. Очень сильно весело. День просто впусту. Дякую всім за просмотр. Всім до нових встреч. Всім пока. Хто хоче підтримати мій YouTube канал, посилка в описанні. Всім пока. Жесть просто. шістдесят п'ять гривень здерли за якусь срану пленку. Просто, щоб пленки намотати, п'ятдесят п'ять гривень. Нова пошта, конечно, офігіває.